Сьогодні будемо спілкуватися з експертом, лікарем-ортопедом, який порадить засоби реабілітації та лікування при вальгусній установці стопи, які ви можете придбати у нас в інтернет-магазині. Посилання буде в описі до цього відео або в найближчому салоні в місті Києві. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ми провели невеличке спостереження. Протягом тридцяти хвилин ми знімали ноги перехожих на звичайному пішохідному переході і виявили, що вальгусна установка стопи, або, як кажуть, да, завал стопи всередину, досить розповсюджене явище. І сьогодні своєю фаховою думкою з нами поділиться лікар-ортопед Стойка Іван. І так, у нас перше запитання: що таке вальгусна установка стопи?
Вальгусна установка стопи на сьогоднішній день зустрічається у тридцяти п'яти відсотків, а то й у п'ятдесяти відсотків всіх дітей та підлітків. От, це через зниження тонусу м'язів гомілково-ступневого суглобу завалюється стопа всередину, от, і при цьому, відповідно, виникають різні захворювання, які стосуються нижніх кінців.
Угу. Але, до речі, моє особисте спостереження, що найбільше із всіх, хто проходив за цих тридцять хвилин, оце викривлення було саме у жінок середнього віку, десь тридцять-тридцять п'ять плюс. Це якось з часом воно з'являється, чи ця група теж підпадає під якийсь, під певну групу ризику, умовно кажучи?
Ну, я вважаю, що це пов'язано з тим, що чоловіки все-таки виконують більш вираженіше навантаження, фізичні навантаження, і в них м'язи більш треновані. От, враховуючи такі особливості, виникає в жінок частіше, ніж у чоловіків, дане захворювання.
А які е, наслідки, як це може в цілому впливати на, в цілому на здоров'я? Чи є цей взаємозв'язок там викривлення е, саме стопи, да, всередину, е, чи є якийсь вплив на, в цілому на здоров'я е, людини?
Так, звичайно, крім того, окрім того, що страждає власна стопа, от, і вже вище сказано, і гомілково-ступневий суглоб, звичайно, беруть неправильне навантаження на себе і колінні суглоби, от, і кульшові суглоби, і навіть е, існує думка, підтверджена теоретично, так, що навіть е, скронево-нижньощелепний суглоб от, е, може набувати деформації при даній патології.
В сенсі, типу, викривлена щелепа чи як?
Так, так, дещо деформується навіть щелепний суглоб, і е, буває таке, що ортодонти направляють своїх пацієнтів от, спочатку до ортопеда для того, щоб скоригувати от, суглоби нижньої кінцівки, а потім вже займаються от щелепами, лікуванням щелеп.
Цікаво. А ще є така думка, дуже часто з нашого досвіду, да, продавці кажуть, що люди сприймають, що вальгусна установка стопи – що це спадкове. Наскільки це взагалі так чи не так?
Ну, Дуже багато різних захворювань мають і в тому числі і спадковий характер. Тобто причини можуть бути різні, і звісно, що спадковість не є виключенням. Дуже часто буває, що от в батьків, дідуся, там це і також виникали дані захворювання, і відповідно от, вони передалися по спадковості, що пов'язано з слабкістю, вродженою слабкістю е, зв'язкового апарату.
Мгм. Тобто це просто слабкість зв'язкового апарату. Тобто людина не народжується відразу з отакими ногами, правильно? А просто в неї зв'язковий апарат, е, ну, трішки слабший, і який коригується за допомогою там спеціальних, ну, засобів, правильно?
Ну, в принципі, дітки народжуються з такими ножками, так, і це є до е, певного віку, ну, до п'яти років це є, в принципі, фізіологічною нормою, але після, після п'яти років, коли м'язи вже повинні підвищувати свій тонус ввиду того, що вони вже отримують більше навантаження, що пов'язано з збільшенням маси тіла, так?
Ага, ага. Мгм.
От, то в деяких людей цей тонус м'язів не піднімається по якихось із причин, в тому числі спадковості.
Мгм.
І з-за цього ніжки після п'яти, після п'яти років залишаються в неправильній установці.
Мгм.
Ну, от, буває вальгусна установка, тобто це завалювання всередину, і буває варусна. Варусна значно рідше зустрічається, а вальгусна от, значно частіше.
Тоді не хочу перейти відразу до питання, а, що порадите, е, в якості лікування чи профілактики таких захворювань.
В якості лікування е, можна порадити цілий комплекс от, різних складових, які впливають на корекцію даного положення стопи. І, звичайно, що почну з використання ортопедичних устілок. Ось у мене знаходиться в руках індивідуальна устілка, яка точнісінько підходить під всі структури анатомічні стопи. Так? Також розглядаються іноді і стандартні устілки, там, звичайно, не настільки ідентична вона до стопи, але вона також виконує якийсь відсоток підтримки, так, стопи. От. Звичайно, що до устілки ми додаємо правильне, якісне взуття. Задник на пару з устілкою продовжує саме от борт, який впливає на корекцію завалювання, так? От, і підтримує вже п'яткову кістку вище самої устілки, тому важливо, щоб він був жорсткий. Звичайно, що важливо виконувати вправи, які підвищують тонус м'язів, що утримують стопу у правильному положенні, так? І ніяк не можна обійтись без масажу та фізіопроцедур, фізіотерапевтичних процедур.
Ви казали, що, е, тридцять п'ять, від тридцяти п'яти до шістдесяти відсотків це діти і підлітки, правильно?
п'ятдесят.
О, ну, потрапляють, умовно кажучи, в цю зону ризику.
Так.
Чи можна використовувати окремо, наприклад, устілки, е, ортопедичні без ортопедичного взуття діткам як профілактику? От, наприклад, яким, ем, там до п'яти років, е, для того, щоб, е, уже заздалегідь, та, ну, допомагати формуватися правильно стопі.
Так, звичайно, діткам можна використовувати устілки, так, і не обов'язково до устілок підбирати іменно ортопедичне взуття. Зараз дуже часто зустрічається звичайне взуття, але воно вже має елементи ортопедії, от, яка, в принципі, підходить не тільки людям, які хворіють тим чи іншим захворюванням опорно-рухового апарату. Тому, якщо підібрати просто якісне взуття, так, і вставити туди ортопедичну устілку для діток, то можна завжди поєднати, ну, те, що подобається дитині в взутті, і те, що корисно для її стопи.
І для дорослих так само, наскільки я розумію, краще використовувати устілку вже готову чи все ж підібрати індивідуально?
Звичайно, індивідуальна устілка краща. Який відсоток між ними в ефективності, це також кожного індивідуально, в залежності від того, наскільки стандартна устілка от, співпадає з анатомічними структурами стопи. У індивідуальній устілці людина впевнена, що вона співпадає так, як всі елементи ортопедії от, відповідають стопі і підбираються за допомогою спеціальної програми. От, тому індивідуальна устілка у відсотковому еквіваленті співпадає дев'яносто дев'ять - сто відсотків, так?
Мгм.
От, а стандартна е, зачасту відповідає сімдесят п'ять - вісімдесят відсотків от, е, у відповідності до анатомічних структур стопи.
Тобто, якщо, в принципі, у людини нормальна стопа, да, але там, ну, немає цього викривлення, або принаймні, можливо, чи є якісь умови, з як, наприклад, де після, після уже підліткового періоду може з'являтися оце викривлення? Наприклад, в зрілому, ну, там, в двадцять п'ять, в тридцять років, чи може з'явитися якісь умови, які е, будуть передувати оцьому викривленню стопи?
Так, умови – це, перш за все, фізичне перенавантаження стопи, тобто людина працювала в одній сфері, так, а потім змінила сферу діяльності в іншій, де фізичне навантаження збільшилось, і, відповідно, м'язи не були готові до таких навантажень, і е, знижується тонус, стопа завалюється, так, вагітні жінки також, от, у них була маса тіла одна, знову ж фізичне навантаження, так, змінилося.
Угу. Угу. Тобто, угу. Тобто, в принципі, готову устілку, от таку, як о, оця, її можна використовувати для профілактики, да, можна для запобігання, якщо людина, наприклад, жінка там в період вагітності, да, для того, щоб не виникло там цього завалу, можна користуватися ортопедичною готовою устілкою, яка буде запобігати, умовно кажучи.
Так, в якості В якості профілактики можна користуватися звичайною стандартною ортопедичною устілкою, але завжди потрібно пам'ятати, що устілка забирає, ну, от, деякий об'єм роботи м'язів, тому якщо ти користуєшся устілкою, незалежно від того, чи є в тебе захворювання, чи немає, обов'язково потрібно робити вправи, які підтримують тонус м'язів. Це дуже важливо.
Тоді підсумуємо, що б хотіли, можливо, порадити чи сказати е, людям, у які стикаються з цією проблемою або, в принципі, можуть, да, потенційно стикнутися.
Отож, в першу чергу хочу звернутися до батьків, щоб ви були пильними до своїх е, діток, точніше до їх ніжок. От, е, тому що чим раніше ви виявите е, неправильну установку стопи, тобто вальгусну установку, тим легше її виправити. От, е, і, звичайно, як дітки, так і підлітки, дорослі, от, завжди зможуть звернутися до фахівців компанії ортолайн, от, які готові допомогти в цьому питанні, от, розібратись, підтвердити чи заперечити дану патологію, от, і дати рекомендації, от, для того, щоб ви е, почували себе впевнено у своїх рухах.
І першим кроком на цьому шляху може стати запис на діагностику стоп. В мережі салонів ортолайн, тим більше, що це абсолютно безкоштовно. Замовляйте для себе та своїх близьких тільки перевірені та якісні товари.